В етері телеканалу ТВА інформаційний випуск новин «Теми дня». У студії Анна Харабара. Мої вітання. До вашої уваги інформаційні підсумки четверга двадцять восьмого березня. Деталі далі. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає сімсот шістдесят четверта доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Ворог продовжує цілеспрямовано завдавати ударів по території нашої держави. Так, у ніч на двадцять восьме березня окупанти обстріляли Нікопольський район. Є постраждалі, їх госпіталізували. Пошкоджено авто, господарську будівлю та приватні будинки. Зачепило й лінію електропередач.
Загалом російські окупанти завдали одинадцять ракетних та сімдесят сім авіаційних ударів. Здійснили сто сорок один обстріл з реактивних систем залпового вогню. По позиціях наших військ та населених пунктах у ніч на двадцять восьме березня дві тисячі двадцять четвертого року російські терористи завдали комбінованого ракетно-авіаційного удару по Україні із застосуванням трьох крилатих ракет Х двадцять два та протирадіолокаційної ракети Х тридцять один П, зенітної керованої ракети С триста та двадцяти восьми ударних безпілотників типу «Шахед» сто тридцять шість сто тридцять один.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Віддали життя, боронячи рідну землю від російських окупантів. На Буковині попрощалися ще з двома героями. Молодшого сержанта Дущака Дмитра, воїна військової частини А двадцять п'ять вісімдесят два, в останню дорогу провели у селі Тисовець Чернівецького району. Солдату Борецькому Віктору, воїну військової частини А тридцять сім дев'ятнадцять, останню шану віддали у селі Мошенець Дністровського району. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. У пріоритеті перемога, а не бруківка. Вже завтра у Чернівцях має розпочатися масштабне перепланування, пов'язане з облаштуванням в історичному центрі міста ще однієї пішохідної зони. Йдеться про вулицю Марії Заньковецької. Тому природньо, що саме це питання знову викликало жваве обговорення на сесії міської ради. Про деталі сесійних баталій далі розповість моя колега.
Скасувати тендер на облаштування пішохідної зони на одній з центральних вулиць міста та спрямувати кошти на придбання дронів для Зе Ес У. Ще п'ятнадцятого січня чернівчани зареєстрували відповідну петицію проти ремонту вулиці Марії Заньковецької, який обійдеться міському бюджету у понад сорок вісім мільйонів гривень. І от вже декілька засідань поспіль депутати на сесіях не можуть поставити крапку у цьому питанні. Так і сьогодні на черговій сесії Чернівецької міської ради довкола вулиці Заньковецької депутати дискутували на підвищених тонах.
Підписали договір, відповідно, редакція петиції, вона втратила свій зміст. Але ми розуміємо суть звернення громадян. Ми розуміємо про те, що люди не хочуть на сьогоднішній день під час дії військового стану про те, щоб робилася вулиця Заньковецької. Тому що це не першочергові витрати, це не критерія якась там, не критична така ділянка у місті, яка забезпечує там транспортну розв'язку. Це просто для того, щоб навести красу. На сьогоднішній день є інші пріоритети.
Оскільки тендер вже відбувся, депутати пропонували змінити редакцію петиції та укласти додатковий договір з підрядником, аби він розпочав роботи після закінчення воєнного стану.
Ну, петицію ми, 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 ми не маємо права змінювати.
Ми не маємо права змінювати текст петиції, але саме ми несемо відповідальність за частину рішення.
Звичайно.
За рішення. Тому я прошу рішення там, де після слів вирішили змінити редакцію, не розпочинати роботи до завершення дії воєнного стану, пункт два укласти додаткову угоду з ТОВ «Технобудцентр» і зобов'язати їх приступити до виконання робіт з прописаними сумами після закінчення воєнного стану.
За словами депутата Олексія Каспрука, подібні зміни договору не потягнуть за собою штрафних санкцій для міськради.
Нам неодноразово заявляли про те, що міська рада не може. Згідно підписаного з підрядником договору, права, пункт шість, права та обов'язки сторін, є пункт шість один. Замовник має право. Замовник, я так розумію, це ми. Пункт шість один шість. Відмовитися від договору підряду в будь-який час до закінчення виконання робіт.
Утім, для підтримки пропозиції щодо відтермінування робіт по вулиці Марії Заньковецької та провести їх після закінчення воєнного стану не вистачило голосів. Декілька разів її намагалися прийняти за основу, та вона так і не набрала необхідної кількості голосів депутатів. Отож, вже завтра, двадцять дев'ятого березня, на вулиці Марії Заньковецької розпочнеться капітальний ремонт дороги. Як повідомляють у ратуші, він триватиме майже півроку, до першого вересня. Що важливо, рух цією ділянкою від вулиці Університетської до площі Філармонії буде повністю обмежений. До слова, там мають замінити всі мережі, влаштувати основу для дорожнього покриття, відремонтувати тротуари, а також освітити та озеленити вулицю. Посадовці кажуть, що обрали саме цю вулицю, оскільки тут проходять мережі водопостачання та водовідведення, також зливнева каналізація, а їх стан потребує негайного ремонту.
Аліна Рябко, Іван Мітрик, теми дня ТВА.
У Чернівецькій міській раді з'явилася нова депутатка. Йдеться про Наталію Пшебишевську, яка представлятиме у ратуші фракцію «Народний контроль». Сьогодні, двадцять восьмого березня, на черговій сесії міської ради вона прийняла присягу. Наталія Пшебишевська замінила депутата міської ради від цієї ж фракції Олександра Швеця, який двадцять шостого березня дві тисячі двадцять четвертого року достроково склав повноваження, оскільки вирішив долучитися до лав зе ес у. Не стало колишнього багаторічного управлінця Чернівецької міської ради Володимира Пулинця. Володимир Олександрович доклав чимало зусиль для розвитку у нашому місті малого і середнього підприємництва, налагодження економічних відносин чернівців із міжнародними партнерами, розвитку креативних індустрій. У Чернівецькій міській раді Володимир Пулинець працював, починаючи з дві тисячі четвертого року на посадах начальника управління соціально-економічного розвитку міста та заступника директора департаменту економіки. З дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі вісімнадцятий рік був начальником патронатного відділу міськради. Двічі обрався депутатом районної та двічі Чернівецької міської ради. Йому було шістдесят чотири роки. Вчора, двадцять сьомого березня, у Чернівцях унаслідок наїзду автомобіля травмувалася жінка-пішохід. Відомо, що двадцятидев'ятирічна жителька села Луковиця, керуючи автомобілем «Нісан», допустила наїзд на шістдесятивосьмирічну місцеву жительку, яка переходила дорогу по пішохідному переходу. У результаті Д Т П жінка отримала травму ноги. Медики госпіталізували потерпілу до лікарні для надання необхідної допомоги. Уночі двадцять восьмого березня в місті Чернівці сталася пожежа в житловому будинку. Під час ліквідації займання вогнеборці виявили всередині тіло жінки без ознак життя. Крім того, учора було ліквідовано пожежі в житловому секторі у місті Чернівці та селі Дяківці Чернівецького району. Також минулої доби на території області сталося чотирнадцять пожеж. Горіли суха трава, сміття та чагарники. Так, у Кельменцях Дністровського району рятувальники двічі виїжджали на ліквідацію пожеж сухої трави. У обох випадках причиною став підпал, а у селі Зелений Гай Чернівецького району пожежа сухої трави на відкритій території ледь не перекинулась на приватні домогосподарства. Вогнеборці ліквідували займання на площі два гектара та попередили подальше поширення вогню. Місія радянських агітаторів та пропагандистів, творення культу Сталіна, замовчування методів та результатів колективізації, компрометування ОУН-УПА.
У Чернівцях відбулась презентація першого тому книги відомого журналіста, науковця, письменника Миколи Тимошика «Змосковлення Буковини». Детальніше про те, до яких висновків прийшов автор у результаті своїх досліджень, розповідаємо далі.
Ґрунтовне дослідження радянської пропаганди та агітації, яка запроваджувалася радянськими окупантами, щоб перетворити наш край в осередок зросійщеного комуністичного суспільства. Відомий журналіст, вчений, публіцист та письменник Микола Тимошик презентував у Чернівцях перший том своєї двотомної праці «Змосковлення Буковини».
У мене зараз навіть очі розбігаються, щоб нікого не образила, ну, повно людей, там було повно студентів, там було англійської мови, за мовою не стежили, коварство і любов було.
З Чернівцями автор вперше познайомився сорок шість років тому, коли після навчання приїхав сюди працювати у газету «Радянська Буковина».
Жодне інформаційне поле Буковини, але чомусь не тема ця архіви України, слово Львів, Сіверянський літопис Чернігів.
Наш край став настільки знаковим для становлення молодого журналіста, що тепер він вирішив присвятити йому книгу.
Тут немає позиціями дати шматки. Принаймні трагічна доля. Вже готували, чому така була бомбітна публікація в Києві, тому що він сказав, дайте мені пару публікацій.
Спочатку це мали бути мемуари, втім через повномасштабну війну Микола Тимошик змінив свої плани і почав глибоко досліджувати архівні документи та матеріали буковинської преси радянської доби.
Це три головні архіви. Звичайно, недостатньо було архівів державної Чернівецької області, до чого, тому головним архівом був ЦДГУ. ЦДГУ – це фактично колишній архів Ц К Компартії України, це фактично сороковий рік приєднання Буковини, тому все там, призначення кадрів, зняття кадрів, заснування газет, ліквідація газет, реорганізація, все це йшло через них, ну і, звичайно, архів радянської Буковини.
Перший розділ книги під назвою «Предтеча денацифікації» Микола Тимошик присвятив основним факторам радянської пропаганди, які мали вплив на сучасність та призвели до російського вторгнення.
Одразу хочу сказати, щоб зекономити, бо вже п'ять. Це більшовизація, це радянізація, комунізація, русифікація і денацифікація. От їх п'ять. Оце, власне, напрямок роботи Москви, передусім імперії, яка нищила ментальність околиць, бо вона вже дійшла аж сюди і дійде завтра до Лондона. Ціль така: спочатку ідеологія, спочатку оте, а далі танки. Оця суть всього цього, що в цьому розділі.
Одним із важливих способів радянізації було творення культу особи Сталіна. Адже коли Буковину приєднали до У Р С Р, ставилася задача докорінно перепрограмувати місцеве населення. І над цим працювала ідеологія та пропаганда.
Як робили народних героїв із поетів, які вміли коломийками творювати во славу Сталіна і так далі. Була вказівка зробити оду Сталіну від селян і селянок з Чернівців. Робили, звичайно, хто це робив? Письменники робили далі, організували підписи. З Буковини було, якщо я не помиляюсь, триста двадцять тисяч підписів. Тобто кожне село підписи, вони під оду ставили, щоб Москву переконати, що буковинці люблять батька Сталіна. І ця вакханалія, вона тривала багато років.
Ну, найбільше стидобище радянської інтелігенції – це слово великого Сталіна від українському народові.
Великою ідеологічною зброєю партії як тоді, так і зараз є кіно. А буковинці всіма способами намагалися переконати, що радянська влада – це найкраще, що може з ними статися.
Жодного українського фільму. Навіть не показували Тараса Трасила, Миколу Джері, яку Укркінофільм знімав. Ні, для буковинців це не треба. Ленін в октябрі, Сибіріада, там всі оці речі, і при тому колгоспні фестивалі. Людей вивозили підводами на холод, стоячі фестивалі, залів не було. І заставляли півтори години дивитися оцю ідеологічну полову десь на стіні церкви чи будинку культури в районних центрах. Є ряд кінотеатрів, як перейменовували кінотеатри, які були нові кінотеатри, прохання привозити все більше московських фільмів.
Микола Тимошик розповідає, що, досліджуючи історичні матеріали, йому вдалося навіть віднайти декілька сенсацій. Зокрема, заборонений збірник, присвячений Юрію Федьковичу, який був небезпечний не лише для тодішньої радянської влади, але й для сучасної російської.
Було філармонійна частина, мала сто... На той час, ви подивитеся в цьому році, якщо будете читати,
Як підкреслюють учасники презентації, книга «Змосковлення Буковини» має велике значення, адже розповідає про складний і трагічний період історії України.
провірних артистів. Провірені артисти були з Харкова. За мовою не стежили, коварство і любов було замість пісні, штамі і тематика, яку вони виготовляли. Це плакатна продукція.
На мене справило велике враження, тому що це дійсно для Буковини, наукового світу, пізнання, як, власне, встановлювалася, якими методами радянська влада на території України. І це перша така монографія, яка, власне, відображає цю всю ситуацію, починаючи з тисяча дев'ятсот сорокового року, і в якому стані ось все це відбувалося, і яким чином мається на увазі, ну, треба віддати належне автору. Дійсно, робота надзвичайно велика, епохальна.
Книга е, охоплює п'ятдесят років змосковлення нашої Буковини, п'ятдесят років. І про це, в принципі, десь е, говорили і в наших газетах журналісти, говорили на радіо, на телебаченні про ці речі, але настільки змістовної праці, як зробив Микола Степанович Тимошик, у нас цього не було.
Мене дуже вразило саме історія написання цієї книги. Микола Тимошик, він людина, яка надихає, і також мені дуже пощастило відчути, послухати саме його історію написання.
Та, мабуть, головне, що намагається донести дослідження Миколи Тимошика, що навіть під пресом репресивної радянської машини у буковинській журналістиці не бракувало професіоналів, які вміли творити для людей, а їх імена увійшли в історію української журналістики та письменства.
Отже, і тому я почав давати інші, безумовно, вони, вони з ілюстраціями, те, що сайтом сьогодні йде.
Тетяна Дубіцька, Іван Мітрік.
Сьогодні пресу не люблять та багато читати людей, особливо молодь.
Теми дня ТВА.
Спільна допомога нужденним землякам. Далі у випуску ми розповідаємо про ще один приклад гуртування мешканців для підтримки потребуючих. Деталі уже за мить. Соціальне харчування нужденних городян, яке запроваджувалося на період ковіду як тимчасове, нині у Сторожинці стало постійною благочинною акцією. Спільнота парафіян об'єдналася в цій ініціативі довкола місцевого храму. За пожертви небайдужих вірян закуповують продукти харчування та готують соціальні обіди.
Ми почина... розпочинали наше соціальне служіння вже дуже раніше, це був дві тисячі двадцятий рік під час карантину. Трішки в зв'язку з війною ми зупинилися, але на зараз ми вже його знову відновлюємо. І ми готуємо соціальні обіди для потребуючих. І сьогодні ми приготували також наш соціальний обід і хочемо рознести нашим підопічним. Перше, це у нас буде борщик, трішки такий гаряченький ще будемо роздавати. І на друге ми зробили таке рагу з рису і овочами.
У церкві кажуть, підставляють плече необхідної допомоги усім потребуючим. Зокрема, турбуються і про нужденних прихожан їхнього храму.
Думаю, що важливо найперше почати з наших людей. Знаєте, з тих людей, які є приналежні до нашої парафії. Бо якщо людина захворіла або, скажімо так, втратила мобільність, втратила, скажімо так, фізичне здоров'я, вона все одно залишається нашим парафіянином і є учасником нашої спільноти.
У нас наших підопічних є до двадцяти осіб, це здебільшого люди похилого віку, і одинокі, і також інваліди. Є в нас є інвалід. І ми хочемо зробити трішки, знаєте, такого лепти свого добра, принести їм гарячий обід.
Щоб допомога була ефективнішою, співпрацюють із різними доброчинцями. Зокрема, минулого року взяли участь у проєкті «Розвиток соціального служіння у громадах» від благодійного фонду «Карітас» Чернівецької єпархії, у рамках якого закупили необхідне обладнання.
У нас було закуплено більшість обладнання, яке ви бачите на кухні. Це є стіл з шафою, трьохфазна плита з духовку, з духовою піччю, умивальник і також стіл робочий, де ми можемо народжувати. А, так, ще є чайник і термопосуда для того, щоб ми могли розносити цю їжу.
Окрім того, у громаді спрямовують свої сили й на підтримку наших військових на передовій. Адже, як розповідають, у часи війни є неабияка необхідність у забезпеченні як матеріальних, так і духовних потреб воїнів, які щоденно стикаються з небезпекою. Відтак, незабаром з містечка на фронт вирушить військовий капелан Іван Гопко, який підтримував моральний дух наших захисників ще з часів Євромайдану.
Час від часу їду для того, щоб, щоб навідатися до хлопців, послужити їм в той чи інший спосіб. Ну і Мати нагоду, знаєте, такого живого спілкування, значить, таку площину дотику армії, а церкви, знаєте.
Анна Харабара, Іван Мітрик та Дня ТВА. Таким побачили цей день наші журналісти. Більше цікавих та актуальних новин ви завжди можете знайти на сайті та у соціальних мережах телеканалу ТВА. Я з вами прощаюся. Побачимось в етері ТВА. На все добре.